П'ять українських слів, які ти не знаєш. Ну, і я не знав. Тож давай це виправимо. І перше слово у сьогоднішньому топі настільки дивовижне, що я вирішив його занотувати, аби не забути. І це слово «офірувати». Як думаєте, що ж воно означає? Хоча не терзайте серце, все одно не відгадаєте. Офірувати означає пожертвувати. Ще Михайло Старицький писав: <clears throat> «Усі скарби свого добра ти без жалю оферувала». Гарно? Гарно, тож збережіть це відео, щоб не загубити. Друге чудернацьке слово — цинамон. Я був здивований, але цинамон — це кориця. І називати цинамон корицею ми почали в 30-х роках, як можете здогадатися, не по своїй волі. Наступне слово «засновок, і означає воно гіпотеза. Тож наступним разом, коли матимете припущення, можете розбавити своє мовлення цим цікавим слівцем. Тож запам'ятайте: засновок — гіпотеза. Далі маю шикарне слово «підсоння». І, здавалося б, тут інтуїтивно можна було б зрозуміти значення цього слова, проте зузьки, оскільки підсоння означає клімат. Не вірите? Запитайте в діда Гуголика. Ну і останнє, п'яте слово на сьогодні — легіт. Це легеньке і приємне слово вже набуло певного резонансу і все частіше зустрічається у побуті, що не може не тішити. Проте далеко не усі його ще знають. Як думаєте, що ж означає цей легіт? Напишіть свої версії в коментарях. Ну а я усіх по традиції обійняв, покрутив, булькнув молоко. Почуємося.